Він зробить все, щоб був мир і щоб ми могли спокійно спати.
Аліна Воробець згадує про свого батька, військовослужбовця Збройних сил Павла Воробця. Сьогодні дівчина прийшла з ним попрощатись до Свято-Успенського собору П Ц У.
Тато сам по собі, він дуже добра людина, він допомагає всім. От просто його тільки попросив про допомогу, і він завжди допоможе.
Павло Воробець народився і проживав у місті Калуш Івано-Франківської області. Частину життя він провів у селі Нелюбівка Диканської громади, розповіла його дружина Оксана Гнатюк.
У чотирнадцятому році його призвали на службу по мобілізації в АТО. Він був в Дебальцевському котлі, вийшов з того котла. Дякувати Богу, все було добре. Потім вже мобілізувався, вийшов звідти.
Після того, як вже закінчилась вся історія з АТО, е, батько поїхав за кордон, але е, коли він перебував за кордоном, він почалась у нас в Україні війна. І він не міг бути осторонь цієї війни, і він е, вирішив, що йому потрібно повертатися на Україну.
За словами Оксани Гнатюк, після початку повномасштабного вторгнення Росії Павло повернувся за кордону та добровольцем став до війська.
Він говорив, що хоче захищати Україну, він ціле життя про це говорив.
сорокасемирічний солдат воював у складі десятої окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс» на посаді стрільця-помічника гранатометника. Про це Суспільному розповіла дружина Оксана Гнатюк.
Коли був на відпочинку, подзвонив до нас і каже, дуже важка ситуація, не знаю, як буде, але каже, дівчатка, я вас люблю.
Загинув боєць тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Берестове на Донеччині. Там захисник отримав несумісні з життям поранення, говорить Оксана Гнатюк.
Ми на саме тридцять перше число, я з самого ранку, у п'ять п'ятдесят один, я з ним переписувалася тридцять першого числа. І повідомили нам третього числа, третього січня, що він загинув. Так як нам пояснили, і є повідомлення, що це було мінометне, мінометний обстріл. От, і він під час того загинув.
У Павла залишилися дружина, дві доньки, мати і сестра. Поховали бійця у селі Нелюбівка Диканської громади, де проживають його рідні. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.